До Куп'янсько-Лиманського напрямку і до того, які заяви робив президент нашої країни Володимир Зеленський. А саме говорив він наступні речі. Почнемо з того, що він відвідав військових, так, і знову ж таки він говорив таке. Сьогодні відвідуємо наші бригади, які виконують бойові завдання на одному з найгарячіших напрямків Куп'янсько-Лиманському, написав Зеленський. Зокрема, президент поспілкувався з бійцями сто третьої окремої бригади територіальної оборони, шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси, перепрошую, Довбуша, двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Глава держави обговорив з комбригами і комбатами оперативну ситуацію на полі бою, актуальні питання та потреби військових. Говорив про те, що кожна наша бойова бригада, кожен воїн, який знищує окупантів, кожним своїм кроком уперед стверджує, що українська перемога неодмінно буде. Ви міць, дякую за службу, додав президент нашої країни Володимир Зеленський. Ну і нагадаємо також, що президент нашої країни, він неодноразово вже відвідував Донецьку область, де знову ж таки продовжують так супроводжуватися і продовжують відбуватися активні бойові дії. До прикладу, четвертого вересня він також перебував напередодні, спілкувався з військовими щодо постачань боєприпасів, озброєння, зокрема безпілотників, антидронових заходів. Також п'ятого вересня Зеленський відвідав бойові бригади українських військових, які ведуть наступальні дії на Бахмутському напрямку. До цього президент був у Донецькій області ще чотирнадцятого серпня. Тоді він також зустрівся з солдатами кількох бригад та хотів дізнатися про точкові проблеми кожного підрозділу. Ось такі от дійсно новини зараз з'являються. Тобто бачимо дійсно, що ситуація на Куп'янсько-Лиманському напрямку, вона дійсно залишається досить складною, але, думаю, досить важливим і цінним є те, що, знову ж таки, а також той самий головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, президент нашої країни Володимир Зеленський, дуже цінним є те, що вони приїздять так до наших військовослужбовців, до наших хлопців та дівчат, вони з ними спілкуються. А вони, знову ж таки, знаєте, дивляться, як це все зсередини, яка ситуація відбувається, дійсно спілкуються з нашими військовими, дізнаються, які потреби в них є зараз актуальні, які потрібно, знову ж таки, закривати. Дійсно, дуже багато важливих питань обговорюється, тож це також дуже і дуже є цінно, хочеться також про це поговорити. А, ну а тим часом про ситуацію на фронті не лише від президента нашої країни, так коментарі є, а й від воєнного експерта Олега Жданова більш детально про те, яка ситуація станом на зараз на деяких відтинках фронту, звичайно, актуальних. Тож давайте далі уважно його заслухаємо.
Что у нас произошло на линии фронта. А здесь, кстати, боевая активность остается на довольно невысоком уровне. сто пятьдесят восемь боевых столкновений зафиксировано. То есть российское командование продолжает перегруппировку войск. По некоторым признакам на некоторых участках фронта возможна перегруппировка с целью подготовки для, ну, будем так говорить, на наступление, усиленного наступления в, для, с целью прорыва нашей обороны. Надеюсь, что наше командование видит это. Но если это уже публикуется в телеграм-каналах, особенно нашими военными, которые находятся непосредственно в зоне боевых действий, то я думаю, что Генштаб тоже должен обращать внимание на такие нюансы и готовиться к принятию мер, контрмер, дабы не допустить успеха этих наступательных действий, которые противник может готовить на отдельных, на отдельных оперативных направлениях на линии фронта. Итак, сто пятьдесят восемь боевых столкновений. Также противник нанес по нашим войскам два ракетных удара и семьдесят четыре авиационных удара. Было применено пять ракет в этих двух ракетных ударах и сброшено сто шестьдесят две корректируемых авиабомбы. Кроме этого, российская артиллерия совершила более четырёх тысяч трёхсот обстрелов наших позиций. Ну, видите, довольно низкая интенсивность работы артиллерии. Это может сказываться либо нехватка самой артиллерии, потому что мы прорежаем, довольно сильно прорежаем. Сегодня поговорим об этом. По, по, о потерях больше тысячи стволов потеряла Российская Федерация за этот месяц. В том числе из этих четырёх тысяч трёхсот обстрелов сто двадцать девять велись с применением реактивных систем залпового огня. Также противник привлек для огневого поражения наших войск более пяти тысяч двухсот дронов камикадзе. Российская авиация основной упор делала по населенным пунктам в Запорожской области. Это, кстати, вот говорит о том, что подготовка, может быть подготовка к наступательным действиям именно в Запорожской области. Все-таки российское командование хочет провести эту операцию. И, скорее всего, мы это будем наблюдать на Новопавловском, точнее на Ореховском направлении. Рашисты в направлении Новопавловки вполне возможно попробуют вдоль трассы двигаться дальше на Камышеваху, попытаются продавить нашу, нашу оборону.
Ну і, до речі, цікава інформація про втрати ворога з'явилась. Бачу, наші колеги з «Української правди» дописали, що внаслідок операції Збройних сил України в Курській області Росії влітку дві тисячі двадцять четвертого року загинуло щонайменше шістдесят солдатів-строковиків, а доля ще шістдесяти досі невідома, пишуть російські ЗМІ. Ну і Путін, нагадаємо, неодноразово заявляв, що ні військовослужбовці строкової служби, ні резервісти нібито не задіяні і не будуть задіяні у війні з Україною.
Ну а тим часом Росія щотижня атакує наші супутники в космосі. Про це дописує британський генерал. За його словами, британські супутники регулярно заглушуються росіянами. А Росія постійно намагається заглушати військові супутники Великої Британії. Про це заявив глава космічного командування країни Пол Тедман в інтерв'ю бі бі сі, цитує видання Bloomberg. За його словами, російські війська щотижня активно намагаються перешкоджати військовій діяльності Великої Британії та ретельно стежать за космічними ресурсами країни. Ми бачимо, що наші супутники досить постійно глушаться росіянами, зауважив Тедман. Ну і генерал-майор наголосив на тому, що Велика Британія а все ж таки використовує близько шести спеціальних військових супутників для зв'язку та спостереження, які оснащені технологією протидії перешкодам. Вони мають на борту корисні навантаження, які можуть бачити наші супутники, і намагаються збирати з них інформацію, підкреслив він. Ну і водночас загроза космічних перешкод з боку Р Ф не обмежується лише Великою Британією. Зокрема, у вересні міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус повідомляв, що Росія відстежувала два супутники Інтелсат, які використовуються німецькими військовими. Вони можуть заглушати, засліплювати, маніпулювати або кінетично порушувати роботу супутників, зауважив він на космічній конференції в Берліні.